Капеланське благословіння на шістнадцяте вересня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії е, учні запитали Ісуса, і хотіли, не запитали Ісуса, хотіли показати Ісусу, яка велична будівля храму е, Єрусалимського. Але Ісус не розділив їхнє, знаєте, їхнє таке піднесення щодо будівлі. Він сказав, що і каменя на каменя від цієї будівлі не залишиться. Знаєте, це дуже важливо для кожного з нас, що справа або цінність не в будівлі, яка може бути отак бути розрушена. То в Єрусалимський храм це поважна будівля. І коли Давид її задумав будувати, а збудував його син Соломон, і зробив перше богослужіння, приніс перші жертви, вони були дуже приємні Богові. Але потім з часом, віками, наповнення, що там було, спотворилося, знаєте, і стало таким гнилим, згнило. І тоді самі будівлі, які раніше були приємні Богові, а насправді не самі будівлі, а ті серця, які приносили ті жертви, чистота тих сердець, які приносила, було приємно, то зараз забрудненість цих сердець або закаменілих, зачерствілих, які приходили, стали неприємні. Так що і будівлі не потрібна тепер вже, тому що в цій будівлі робиться гріх, а в той будівлі в чистій приносилася е, слава Божа, е, сіяла. Це кожного з нас. У кожного є отут храм в серці, кожного в серці, але це будівля. Або вона наповнена Духом Святим, і тоді славиться слава Божа, або вона розрушується вщерть і е, викидається в гієну огнену, як не потрібно. Амінь.